Ніхто нічого не знає.
А в культурно-мистецькому центрі села Городське Поліська хата відтворено до тонкощів весь побут, устрій і рівень життя людей тих далеких тридцятих років. Щоб вшанувати пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, саме тут був проведений інтегрований урок для молоді за участю краєзнавців, істориків, діячів культури та очевидців трагедії. Відзначалося й те, що під час Голодомору нерідкі випадки були канібалізму і виживали лише ті люди, у кого була корова. Щохвилини по Україні помирало сімнадцять людей від голоду, а щодоби понад дві з половиною тисячі. За попередніми підрахунками, лише за один тисяча дев'ятсот тридцять третій рік померло понад чотири мільйони людей. На інтегрованому уроці присутня молодь взяла участь у приготуванні їжі тих років, так званої баланди та заколоти із кропиви, тирси, жому, подрібнених початків кукурузи, сухого листя і макухи.
І сьогодні ми зібралися, розумієте, щоб е, не тільки отак зрозуміти історію нашого краю, історію нашої країни, а й робити все, щоб не допустити оцих страшних сторінок, яких пережила наша Україна у ті важкі двадцяті, тридцяті і сорокові роки.
На зустрічі присутні почули спогади очевидців трагедії та їх дітей, прозвучали і вірші молодих поетів та пісні, присвячені пам'яті жертв Голодомору. Присутні відвідали меморіальний комплекс «Українська Голгофа», присвячену жертвам геноциду українського народу у Святодухівському чоловічому монастирі, де відбувся поминальний молебень та мітинг реквієм.
Пам'ятаємо подвиги і е, всі ті випробування, через які пройшли наші діди і прадіди, і будемо вірити в гарне, щасливе майбутнє нашої батьківщини. І не просто вірити, а докладати максимум зусиль, кожен на своєму місці, на своєму місці, і на роботі, і за шкільною партою, докладати максимум, робити максимум, щоб наше суспільство і наша держава була дійсно вільною, незалежною і процвітаючою.
Ніхто не забутий і ніщо не забуто, а завершився цей захід покладанням квітів і вшануванням пам'яті жертв Голодомору до меморіального комплексу «Українська Голгофа».